Привіт усім! Ми учні 9 Б класу. Один день, один автобус і безліч спогадів, які ми запам'ятаємо назавжди. Ласкаво просимо подивитися, як пройшла наша подорож до Полтави. Наша мандрівка почалася від медичного ліцею "Дніпро". Попереду було близько 4 годин дороги. У автобусі панувала весела атмосфера. Ми спілкувалися, жартували та просто насолоджувалися дорогою з друзями. Незабаром приїхали до Полтави. Нам розповідали про історію Полтави, її архітектурні пам'ятки та цікаві факти. Потім вирішили вийти, щоб побачити на власні очі пам'ятник Тарасу Шевченку, збудований у стилі модерн, та Полтавський краєзнавчий музей. Це справжня архітектурна перлина, яка збудована за проєктом архітектора Василя Кричевського. Нам розповіли, що якщо подивитися на будівлю музею згори, вона має форму герба України. Після цього ми вирушили до музею садиби Івана Котляревського. Там дізналися, як жив і творив автор Енеїди, і побачили, якою була традиційна українська оселя того часу. Наступною зупинкою була Біла альтанка, один із символів Полтави. Звідси відкривається чудовий краєвид на місто. Ми зробили багато фото, придбали сувеніри та просто насолодилися моментом. Після цього ми відвідали музей історії Полтавської битви. Там побачили експонати часів XVIII століття. Дізналися про перебіг подій 1709 року. А потім ми вирушили до Опішнього у музей українського гончарства. Там побачили унікальні глечики, старовинні вироби і відчули справжню силу українського мистецтва. Після цих яскравих пригод ми вирушили додому. Ця подорож подарувала нам багато нових знань, емоцій та яскравих спогадів. Вона ще більше згуртувала наш клас і залишила по собі найкращі враження. Дякуємо всім, хто зробив цю поїздку можливою.